Виконуємо номер 7.1 із підручника Алгебра 8 та номер 12.1 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Виконайте дії і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Виконуємо першу дію множення. Дію додавання переписуємо. Розв'язуємо завдання ланцюжком. Множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Чисельник і знаменник у нас одночлени. А квадрат на 21b. Скорочуємо. 7 і 21 на 7. 7 ділимо на 7 буде 1. 21 ділимо на 7 буде 3. А і А квадрат скорочуємо на А, Б і Б квадрат скорочуємо на Б. Отримаємо 12а додати Б в чисельнику, 3а в знаменнику. Відняти в чисельнику у нас b, в знаменнику 3а. Наші дроби мають однакові знаменники, тому виконуємо віднімання. 12а додати b, віднімемо b, віднімаємо чисельники, знаменник переписуємо без змін. B і мінус b взаємознищуються. Маємо 12а в чисельнику, 3а в знаменнику. Скорочуємо а і а на а, і 12 і 3 на 3. Отримаємо 4 перших або просто 4. І переходимо до другого завдання. У другому завданні виконуємо першу дію множення, а потім віднімання. На відміну від першого прикладу, у нас у чисельнику і знаменнику многочлени, тому розкладаємо їх на множники. У нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У знаменнику у нас також різниця квадратів. 9 – це 3 в квадраті. Тому множимо різницю на суму. І тепер множимо чисельник на чисельник.
Знаменник на знаменник. Відняти дріб, чисельник якого m, знаменник сума х і 3 переписали. Скорочуємо, тут забула дужку закрити, на різницю х і 3 і на різницю mn. Отримаємо в чисельнику сума m і n, в знаменнику сума х і 3. І віднімаємо дріб, чисельник якого m, а знаменник сума х і 3. Тепер у наших дробів однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Чисельники віднімаємо, знаменник переписуємо. M відняти m взаємознищується, і у нас в чисельнику залишається n, в знаменнику сума х і 3. І переходимо до третього завдання. У третьому завданні виконуємо першу дію ділення. Дію додавання переписуємо. Розкладаємо знаменник дільника на множники і зразу наше ділене помножимо на дріб, обернений до дільника. У нас різниця квадратів – це добуток різниці виразів на їх суму. Знаменник переписали тепер. І тепер множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Не забуваємо переписати першу дію додавання. 1 множимо на різницю А і Б і на суму А і Б. А в знаменнику різницю А і Б множимо на суму 2а і Б. Скорочуємо на різницю А і Б. Знову дію додавання переписали. Чисельнику буде сума А і Б, в знаменнику сума 2а і Б. І як бачимо, наші дроби знову мають однакові знаменники, тому можемо виконувати додавання. Додаємо чисельники. Я не беру другий многочлен, чисельник другого доданку в дужки, бо в нас тут знак плюс, а знаменник переписали. І тепер мінус b і b взаємознищуються, а додати а буде 2а. Чисельнику маємо 2а, а в знаменнику суму 2а і b. І тут ніхто нічого скорочувати не має права, бо в нас чисельник, а тут знаменник, чисельнику одночлен, знаменнику многочлен. І переходимо до четвертого завдання.
У четвертому завданні виконуємо першу дію множення. Дію віднімання переписали. Розкладаємо чисельник першого множника на множники, виносимо спільний множник за дужки. Це буде х відняти y. І множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скорочуємо на різницю х і y, подамо х знаменником 1, і в чисельнику у нас буде х квадрат, а в знаменнику сума х і y. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник сума х і y. Додаткові множники. Сума х і y і 1. Множимо на х, маємо х квадрат, додати xy, а тут х квадрат. І тепер наші дроби мають однакові знаменники, можемо виконувати віднімання. Х квадрат мінус х квадрат взаємознищується, маємо в чисельнику добуток xy, в знаменнику суму x і y. Номер 7.1 із підручника Алгебра 8 та номер 12.1 із підручника Математика 8 виконано.